двадцять першого червня в Конотопському індустріально-педагогічному фаховому коледжі Сумського державного університету відбувся фінальний етап тренінгу «Будь собою», який проводився для дітей військовослужбовців. Всього тренінг складався з трьох днів зустрічей, під час яких були розглянуті теми, актуальні для вікової категорії дванадцяти-чотирнадцяти років та для ситуації, в якій ми зараз живемо. Тренінг посприяв підвищенню та поліпшенню суб'єктивного самопочуття та зміцнення психічного здоров'я підлітків. До молоді з вітальним словом звернувся тимчасово виконуючий обов'язки міського голови, заступник міського голови Юрій Павлов.
Я вірю в те, що на даний час відбувається формування. Ми закладаємо, ми як місцева влада закладаємо такий міцний фундамент у розвиток нашої громади в майбутньому. Тобто на вас зараз ми покладаємо величезні надії саме на тих, ну, на ту частину, яка буде формувати наше майбутнє нашої громади в подальшому. Тобто ви це є, уже ви є на даний час активними. Це найголовніше. Бути активними по життю – це шлях лідера і шлях до успіху. От запам'ятайте це і використовуйте будь-яку можливість в майбутньому бути от активними і бути навченими чомусь іншому, чомусь цікавому. Я впевнений, що це все вам в майбутньому знадобиться. Дякую вам велике і успіхів вам.
Тренінг посприяв підвищенню та поліпшенню суб'єктивного самопочуття та зміцнення психічного здоров'я підлітків. Своїми враженнями поділилася одна з учасниць тренінгу Надія.
Дуже сподобалось, і на мою думку, мені здається, це був дуже гарний досвід, і я б хотіла ще б не один раз прийти до вас на тренінги.
На згадку всі учасники тренінгу отримали невеличкі презенти.
Окремо зауважу на тому, що ми маємо лише двох, двох представників чоловічої статі. Це справжні мужні лицарі, які достойно пройшли весь цей курс. Дівчатка завжди вони такі більш терплячі і більш спрямовані на навчання, да? А ви такі красавчики від початку до кінця. П'ять балів. Просто п'ять балів.
Найактивніший учасник, да, найактивніший Максим.
Найактивніші, да?
Да. Максим у нас найактивніший учасник.
Вітаю.
Будемо й надалі працювати, аби наша молодь розвивалася та була зацікавлена у різних сферах життєдіяльності.
Дякую вам велике. Дякую.